Вітаю на каналі Пані на дивані. Мене звати Шемена Леся. Я практикуючий психолог, і щоб познайомитись зі мною та моєю професією ближче, ви можете перейти до мого інстаграму. Я там справжня та ділюся позитивом. Я мрію у якості хобі бути акторкою дубляжу, а поки читаю українську літературу. Якщо хочете підтримати мою творчість та долучитись до мрії, посилання на банку в описі до відео. Також не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку і написати коментар вдячності чи вражень від твору. Зробили? Оце ви мої крутезні українчики! І пам'ятайте, лише разом ми сила. Байка про байку. Іван Франко. Частина 1. Але ж це все байки! В один голос закричали діти, коли я скінчив їм оповідати все те, що написано в тій книжці. Так, дітоньки, байки. А знаєте ви, що то байка? Знаємо, знаємо. То щось таке, що не є правда. Ова! А хто ж то сказав вам се? Ми самі так думаємо. Ну, то подумайте ліпше. Хіба ж це не правда, що вовк їсть барана, лис курей, сови пташок? Та це правда. Але ж ти оповідав нам, що лисичка купала море і їла паляниці з медом, що вовк їхав на ослі в село, бажаючи бути війтом, що крук ніс у дзьобі головню і розложив вогонь, і всякі такі несенітниці. Це вже не може бути. А коли не може бути, то пощо ж ви слухали? Пощо слухали? Бо цікаво. Що ж тут цікавого? Як може неправда бути цікава? Власне, неправда найцікавіша. Це так смішно подумати, що вовк хоче стати війтом, що лис сидить у бочці з фарбою, що кіт говорить побожні вірші. А якби я почав оповідати вам, що вовк літає в повітрі, лис плаває в воді, кіт живе в норі під землею, то як думаєте, з себе була правда чи неправда? А вже ж неправда. А було би цікаво? Зовсім ні. Значить, не кожна неправда цікава. Та так, не кожна. Ну подумайте ж тепер, котра неправда цікава? Діти задумались. Їх маленькі головки працювали, оченята блищали, але думки не клеїлись докупи.
Візьміть для легшого зрозуміння два рисунки. Ось на одній нарисуємо барана з шістьма рогами. Як гадаєте, правдивий се баран? Та ні. А смішний? Також ні. Так, це баран каліка, а вид каліцтва збуджує в нас жаль, а не сміх. А тепер гляньте на оцей рисунок. Осел грає на фортепіані. Правда се? Та ні. А смішно? Навіть дуже смішно. Що ж тут таке смішне? Те, що осел узявся не до свого діла, робить щось таке, що можуть робити тільки люди. Чи всі люди? Навіть не всі люди. Ті, що вміють грати, можуть братися до сього, а ті, що не вміють, таких, здається, якось називають. Еге, їх так і називають ослами. От і бачите, і ми дійшли до кореня. Значить, є осли між людьми? А вже ж є. Значить, коли я нарисую осла при фортепіані, то все не буде конче така цілковита неправда. Ну а як думаєте, є між людьми й інші звірячі натури? Хижі вовки, хитрі лиси, добродушні слони, зрадливі круки, напасливі сови. Кажуть, що є й такі. От і бачите, значить, говорячи про звірів, я не говорив цілковиту неправду. Певно, що дійсний кіт не говорив побожних віршів, але чи один же то облесний чоловік говорить такі слова, дибаючи на нелюдську згубу? Дійсний осел не засяде грати на фортепіані, але кілько ж то двоногих ослів брязкає на фортепіанах і інших інструментах, і загалом роблять такі роботи, котрих не вміють, до котрих би не повинні братися. Значить, дітоньки любі, не тим цікава байка, що говорить неправду, а тим, що під лушпиною тої неправди криє, звичайно, велику правду, говорячи ніби про звірів. Вона одною бровою підморгує на людей, немов дає їм знати. Та чого ж ви, братчики, смієтесь? Адже це не про бідних баранів, вовків та ослів мова, а про вас самих з вашою глупотою, з вашим лінивством, з вашою захланністю, з усіма вашими звірячими примхами та забагами. Адже ж я навмисне даю їм ваші рухи, ваші думки, ваші слова, щоб ви якнайкраще зрозуміли не їх, а самих себе.
Ну, це, мабуть, не зовсім так, як ти кажеш, мовив до мене один старшенький хлопець. Якби так було, то треба би оповідати байки самим старшим людям, нехай би з них пізнавали свої хиби. А у дітей таких хиб, звичайно, ще нема, то пощо їм то-то? А тим часом старшим людям байок не оповідають, а вони їх навіть не люблять слухати, тільки, власне, діти. Для дітей мусить у них бути цікаве щось інше. Правда, як розумно говорив той хлопчик. Він думав і привик уже в'язати одну думку з другою. А як думаєте, любі мої, промовив я на те, чи маленьким дітям можна давати їсти твердий хліб, волову печеню, капусту? Ні, вони би від того занедужали, їм дають кашку на молоці. От бачите, гола, повна правда життя, то тяжка страва. Старші можуть заживати її, вона для них смачна і здорова. Але дітям не можна давати її так, як старшим. Треба приготовлювати її в ріденькім стані, в образках, у байках, і вони так приймають її. А притім ще одно. Вони люблять звірів, чують себе близькими до них, розмовляють з ними і розуміють їх. От тим то й оповідання про звірів їм такі цікаві, особливо коли ті звірі в байці, що починають говорити, думати і поводитися як люди. Колись іще всі люди були прості, невчені, з дитячим розумом. Усі вони любувались байками так, як тепер любуються діти. А я найбільше люблю байки через те, що мої мама оповідають їх так гарно, так рівно-рівно, такою добірною мовою, мовила дівчинка-школярка. Так, дітоньки, це велика правда. Оті простенькі сільські байки, як дрібні, тонкі корінчики, вкорінюють у вашій душі любов до рідного слова, його краси, простоти і чарівної милозвучності. Тисячі речей у житті забудете, а тих хвиль, коли вам мама чи бабуся оповідала байки, не забудете до смерті. А кажуть, є такі пани, що хотіли би відібрати нам нашу мову, заборонити нам думати і говорити по-своєму. Чи то може бути правда?
Правда, дітоньки, є такі люди, що їх коле в очі те, що ми є на світі. Раді би, щоб нас не було, і добирають усяких способів, аби скасувати нас. Але вони все пригадують мені ту синицю, що збиралася спалити море. О, то синиця збиралась палити море? А то за що? Як? Слухайте, дітоньки, як то було. Частина 2. Була собі раз синиця. Щось їй прийшло до голови. Досить, що звикла собі гніздо на самім березі моря, на невеликім корчику. Поки море було спокійно, все було гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висиджувати їх. Аж нараз повіяв вітер. Розігралося море, затопило корчик і разом з ним синичине гніздо. Сама синиця ледве втекла жива, а її яєчка поплили з водою. Ой-ой-ой, як розгнівалася синиця! Сіла собі на скалі над морем, та як не почне сварити та лаяти море. Ти, погане й нікчемне море! Ти, безглузда темна сило! Ти, захланна безодне! Ти, нездале, непотрібне, нехарапутне море! Як ти сміло нарушити мою хату, забрати мої яйця? Та я тебе до суду запізву! Я тобі на весь світ стиду нароблю! Я тобі не дам спокою ні вдень, ні вночі, поки мені не вервеш моєї страти. А море все хліб, хляб, хліб, хляб, хліб, хляб. Що, ти смієшся з мене? Ти, нечесне, несумлінне, неблагородне море? Пищала синиця. Зараз мені віддай мої яйця, бо їй Богу, помщуся на тобі. А море все хліб, хляб, хліб, хляб, хліб, хляб. Ти думаєш, що я не зумію помститися? Думаєш, що я така маленька, а ти таке велике? То я безсильна супроти тебе? А бачило ти, безглузде море, яка маленька іскра, а який великий ліс, а вона запалить його, і він згорить. Коли не віддаси мені зараз моїх яєць, то їй Богу, я запалю тебе. А море все хліб, хляб, хліб, хляб, хліб, хляб. Страшенно розлютилася синиця і поклялася не спочити, поки не запалить море. Вона полетіла до хробачка-світлячка і мовить йому: Слухай, світляче, ти маєш огонь на животі. Ходи зо мною, поможи мені запалити море.
Не можу, синичко, мовив світляк. Мій огонь світить уночі, але не гріє і не палить. Іди до блудного огника, може, він тобі що поможе. Полетіла синиця на болото, сіла собі на вільховім корчі та й чекає, поки наблизиться до неї блудний огник. А там їх понад болотом кільканадцять ходило, та все, мов п'яні, писали мисліте понад болотом. Нарешті один надлетів близько синиці. Ей, огнику, братику, кричить до нього синиця. Задержися хвилючку, маю тобі щось сказати. Не можу задержатися, не маю коли, відповів блудний огник. Але говори, що маєш говорити. Я тут буду нипати коло корча, то все почую. Розповіла йому синичка своє горе і просить. Ходи, допоможи мені спалити те погане море. Не можу, синичку, відповів огник. Я ось тут на болоті роджуся і тут мушу гинути, а ще до того не смію ані одної хвилючки спочити, так що навіть свічки від мене не засвітиш. Але чому б тобі не вдатися до крука? Він до таких речей майстер. Адже я чув, що він увесь совячий народ у печері спалив. Піди не то ти до нього. Полетіла суниця до крука, оповіла йому свою історію і просить допомогти в її горі і запалити море. Не можу, синичко, відповів крук, поважно похитавши головою. Той огонь, що від нього згоріли сови, то простий людський огонь, що я вкрав он там на пасовиську. Але такий огонь моря не спалить, він сам гасне в воді. Щоби спалити море, на те треба би іншого вогню, а де його роздобути, я й не знаю. От знаєш що? Іди до Бузька. Кажуть, він вміє своїм дзьобом чудесний огонь окресати. Може, се й придасться тобі на що. Подякувала синиця крукові за добру пораду і полетіла шукати Бузька. Розповіла йому, що й як, і просила потрудитися та викрасти для неї дзьобом огню, чи би від нього зайнялося море. Не можу, синичко, зробити сього, відповів Бузько, задумавшись і ставши на одній нозі. То колись наші прадіди діди вміли, кажуть, дзюбами огонь кресати, а ми вже не вміємо тої штуки. Та й ледве чи сей огонь придався би тобі на що. Мені здається, що, щоб запалити море, на те треба огню з самого неба. Полети-но то ти до орла. Він щодень літає під саме сонце і знайомий у небесних сторонах. Може, він тобі що поможе?
Поклонилася синичка бузькові та й полетіла до орла. Летить, а все собі думає. Чекай ти, погане недобре море, я тобі покажу, що може проста, покривджена синиця. Вже я не буду з собою, коли ти не відпокутуєш тяжко за своє злодійство. Прилетіла до орла, розповіла йому свою кривду та й просить, кланяючись йому в ноги. Та вже ви, нівроку вам, ваше величество, не погордуйте бідною покривдженою синицею, роздобудьте мені небесного огню, щоб я спалила те нікчемне море і помстилась на нім за свою тяженьку кривду. Але орел, вислухавши її мову, як не затріпоче крилами, як не закричить, аж синиця забула, чи жива вона, чи ні. Ах ти, дрантива синице! А хто ж тобі казав класти гніздо на морському березі? Хто тобі казав задиратися з морем? То через твою дурноту я маю для тебе красти з неба огонь? Зараз мені забирайся. Звий собі гніздо он там, у терні, на могилі, нанеси яєць і висиджуй їх, розумієш? То твоє собаче право, а до моря тобі зась. Одержавши таку резолюцію, синиця зараз успокоїлась, а за кілька неділь уже справді мала нове гніздо і нові яйця, сим разом не на морськім березі, але в терні на могилі.